Доброго дня, мене звати Олександр Вікторович, прізвище Галич, я працюю в A-Medical Pro. І часто пацієнти мої запитують, що таке закреп і е, причини цього закрепа, які наслідки бувають закрепів. Е, можу сказати, що е, закрепи можуть проявлятися як в ранньому віці, так і в пізньому віці. Е, можу сказати, що закрепи можуть бути як і в чоловіків, так і в жінок. Жінок, на жаль, трішечки частіше спостерігаються закрепи. Причина, які закрепів, вона буває різного характеру. Причина закрепів може бути аліментарна, наприклад, дієта плоха, ви харчуєтесь тільки в сухом'ятку, ви харчуєтесь тільки булочками, ви харчуєтесь перекусами, недостатньо води п'єте, це буде призводити до закрепів. Причиною може бути закрепів онкопатологія, яка чередується, закрепи чередуються з такими проносами. Причиною закрепу часто буває адинамічне життя. Ми часто сидимо за комп'ютером, часто дуже мало рухаємося. Причиною закрепів також можуть бути хронічні захворювання, запальні процеси кишківника. Тому причини бувають різні. Також причиною закрепів може бути фізіологічне подовження кишківника. Там потрібно пити більше води таким пацієнтам. Тому причини закрепи бувають різні. Потрібно звертатися до спеціаліста для того, щоб вияснити, чому такі закрепи у пацієнта присутні. Не потрібно з ними миритися. Чому? Тому що самі закрепи можуть приводити до інших патологій. До чого? Можуть приводити до тріщин прямої кишківника, до тріщин анального каналу. До трі-, до можуть приводити в результаті до з'явлення геморою, до появи хронічних закрепів, з якими потім дуже часто справитися дуже тяжко. Також скажу, що закрепи самі по собі можуть призводити до появи в більшій ступені появи поліпозу кишківника, поліпів і запальних процесів колітів. І самі закрепи потрібно ліквідувати і потрібно їх лікувати. Причини бувають різні, підходи до лікування бувають в залежності від причини, тому потрібно звертатися своєчасно до лікаря і вияснити причину, своєчасно пролікуватися і забути за цю патологію.